Часи холодної війни тоді на ядерний потенціал Китаю, Англії, Франції не звертали особливої уваги. Головне, щоб був паритет між США і Радянським Союзом. Ну, потім холодна війна закінчилась, нібито тема не стала, ну, втратила свою актуальність таку, нібито вже не воєнні суперники, а зараз вона актуальна.
Мгм.
І тут ми бачимо от швидке зростання Китаю, і оцей паритет, він е, е, зараз ламається. І от як бути? Я не виключаю, якщо там постане питання про ядерний і стратегічний потенціал Китаю, тоді постане питання, безумовно, і про Англію, і Францію. А це вже блокове питання. Блокове, от що цікаво. Тут ми де-факто повернемось до, не просто до риторики, а до навіть міжнародно-правових стандартів часів холодної війни. От такі виникають абсолютно нові ситуації.
Пане Володимире, в мене в цьому контексті, коли ви, ну от, дякую за це пояснення, все розповідаєте, так як ви його бачите, я, ну, не можу не погодитися, і в мене є певні загрози з цього приводу, але роблю для себе висновки, ви скажете, правильні чи ні. Питання російсько-української війни у цій дискусії публічній між Москвою та Вашингтоном відходить ледь чи на третій план. І тепер, ну, все так може виглядати, що Путін в такий спосіб, як ви слушно зауважили про договір про нерозповсюдження ядерної зброї, який стосується, ну, ракет стратегічної дальності, який може бути підписаний наступного року, а можливо і раніше, може стати предметом майбутнього саміту Трампа і Путіна, де російсько-українська війна буде десь далі. Вбачаю, що в такий спосіб Кремль дуже вдало вибудовує знову свій дипломатичний тиск на Вашингтон. А Трампу, за великим рахунком, ну, нема чим бити, він зараз програє. І тут є для нас дуже серйозні загрози. Чи можливо це не так, я зрозумів?
Ні, насправді я можу з вами погодитись в тому сенсі, що стратегія Кремля, вона полягає саме в тому, щоб спровокувати, ну або просто підштовхнути, а по суті спровокувати Трампа на те, щоб змінити переговорну повістку і домовлятися саме про стратегічне озброєння.
Так. Так.
Тим більше, ну, Трамп сам дав привід для цього. Він почав піднімати ці теми. Ну, добре, але
Ну, тут, тут привід дав сі Цзіньпін загалом, то на початку вересня.
і Сі Цзіньпін теж, безумовно, ну, парад, який був, да, на початку вересня, безумовно, да.
Так, так.
І от Кремль може цим скористатися. Да, він, вони можуть спробувати перепрограмувати переговорну повістку.
Мгм.
Я не думаю, що Трамп закроє чи відійде повністю від теми завершення російсько-української війни. Він же певною мірою зациклився на цій темі. І добре, дай Бог.
Я, пане Володимире, не, не мав на увазі це, він не відійде, воно просто буде не першим, перепрошую.
Дивіться, от що буде чи не буде перше, от питання відкрите. Я думаю, що тут зараз на найближчу перспективу, я вам скажу, тут, на жаль, будуть інші чинники працювати.
Мгм, мгм.
От про стратегію я зараз скажу, про стратегічне озброєння це скорі, скоріше на наступний рік.
Які?
І я думаю, що це буде так чи інакше прив'язано. Це буде одна з тем, яка, яка буде обговорюватись в майбутніх переговорах між Росією і США. І переговори відновляться, питання коли і як.
Мгм.
І отут якраз для їх відновлення так чи інакше потрібна тема завершення російсько-української війни. Тому це взаємопов'язані теми. І тема завершення нашої війни з Росією, вона все ж таки більш актуальна, тому що це нинішня проблема.
Мгм.
Її треба закрити.
Ну так.
Це такий незакритий гештальт для Трампа, тому він все ж таки от для себе, для себе вже зробив таку логіку. Спочатку тут треба домовитись, потім все інше.
Мгм.
Економічні проблеми, безпекові і так далі. Але все рівно тут взаємозв'язок буде. І, можливо, навіть ситуація в перспективі, коли там відбувається якийсь саміт між Путіним і Трампом, і якщо там в Анкоріджі обговорювали все ж таки питання російсько-української війни, то на наступному саміті точно одна з, одне з питань буде про, одне з головних питань буде про стратегічне озброєння, от про цей договір, тому що ну, це дуже актуально.
Мгм.
Навіть треба узгодити, чи його де-факто продовжити, от як Байден зробив з Путіним.
Мгм.
Ну, про домовитися, і, да. І обидві сторони роблять заяви про те, що цей договір продовжується. Але американська сторона фіксує, що потрібні переговори, де б і Китай взяв участь. То потрібно вирішити проблему із стратегічним потенціалом Китаю.
Мгм.
Але все рівно доведеться домовлятися і про війну між Росією і Україною, як, яким чином її завершити. І от тут повернуся до своєї думки, чому інші фактори зараз будуть впливати найближчим часом. Цей фактор дуже просто називається, на жаль. Я перепрошую, що згадую про драматичну ситуацію в Покровську. Там дуже непроста ситуація, це окрема тема. Я зараз не аналізую стан військових дій там, що там відбувається. Я про те, як це впливає на переговорний процес. Одна з причин, чому зараз російська сторона взяла паузу.
Мгм.
Вже не Трамп взяв паузу, от як він сказав, все, не буде саміту в Будапешті, ну і багато хто думав, ну от він повернеться з азійського турне, ну і відновляться переговори, щоб цей саміт все ж таки відбувся.
Мгм.
Ну, до речі, ще подивимося, чи буде Орбан піднімати цю тему.
Мгм.
Я думаю, буде, скоріше за все, буде умовляти Трампа, це в його інтересах просто.
Так, звичайно, так.
Але зараз Росія не зацікавлена, от що, що помітно.
Так, сто відсотків.
І коли Пєсков про це каже, там і деякі інші представники Кремля, що на, зараз не на часі зустріч президентів США і Росії, вони абсолютно щирі, це вже політична установка Кремля. А чому не на часі? Я думаю, що мета Путіна зараз використати воєнну ситуацію, зокрема ситуацію в Покровську і, і можливо, Куп'янськ, для того, щоб Пред'явити не зараз, пізніше, аргументи Трампу.
Так.
Одна з проблем для Путіна, яка виникла в вересні, в жовтні, то, що американці, ну, просто відверто почали казати росіянам: у вас нема козирів, ви не виграєте цю війну, да, ви застрягли на фронті, ви хочете Донбас, але не можете там просунутись серйозно.
Абсолютно. Мгм.
І я думаю, що це Путіна дуже сильно зачепило. А зараз він хоче, я думаю, маніакально просто прагне обов'язково будь-якою ціною взяти Покровськ, а бажано ще й Куп'янськ, а потім вже вийти на переговори з Трампом і сказати: ну я ж тобі казав, да, ми просуваємося, да, це ще не остаточна перемога, але ти ж бачиш, ми рухаємось вперед.
На превеликий жаль, так.
Да, да. І от це зараз, як мінімум, гальмує переговорний процес.
Мгм.
Він явно на паузі, зависання переговорного процесу. А другий ризик полягає в тому, що Путін зараз в нинішній ситуації, на жаль, не зацікавлений, скоріше навпаки, обговорювати тему припинення вогню по лінії фронту.
Так.
Якщо йому вдасться взяти Покровськ і Куп'янськ, я тут знов-таки не оцінюю воєнну ситуацію. Там багато хто каже, стратегічно нам, можливо, було б бажано навпаки вивести свої війська з Покровська.
Мгм.
Але це точно буде використовуватись Путіном в переговорах з Трампом і для тиску на Трампа, щоб Україна йшла на односторонні поступки. От, на жаль, цей негативний чинник найближчим часом, як мінімум в листопаді, а може й до кінця року, буде впливати на перспективу переговорного процесу.
Так, так.
А от стратегічне озброєння, ну, оця тема, вона стратегічна по суті, і вона довго тривала.
Мгм.
Я думаю, що ну, це вже наступний рік точно, це буде одна з головних тем переговорного процесу, і не тільки між С Ш А і Росією, я думаю, що і з Китаєм про це теж не почнуться переговори.